Слава Україні! Друже, як мені розповідають побратими, воїни і ті працівники, ви знаєте, що п'ятизіркові готелі, ресторани зарезервовані на 4 місяці вперед. Багато масштабних вечірок, які проводять, приїжджають, з'їжджаються на окраїну міста. Але, як ти знаєш, резонанс із прокурором і ДБР-кою, вони вже йдуть зашифровані. А ще одне було таке собі, так звана вечірка митників, які приїхали з трьома автобусами, де їм було доставлено з Далекого Сходу оселедці, чорна ікра з Астрахані, бо вони не можуть їсти таку, їм треба з Росії подавати. А твій син, внук, їсть картоплю і яйця по 22 гривні. Так. А вони запрошують артистів. Ви можете прийти, колеги-журналісти, в будь-який заклад в суботу, в неділю, і ви побачите, які там пишні вечірки. А батько з мамою спати вже не можуть за сина, за діточок, які воюють на фронті, і просять: «Мамо, купи мені берці, бо ходити, бо холодно». І сам ти знаєш. Тому я вже говорю і буду говорити завжди вам правду. І ту правду ми маємо відстояти. І правда вб'є ворога на віки. Лиш боротись значить жить. І це боротьба всередині з нашим внутрішнім ворогом і ворогом московським колаборантом. Слава Україні! Героям слава!